Ви коли-небудь виходили зі сварки з відчуттям повного розбиття, наче не просто посперечались, а пройшли через емоційну катастрофу? Якщо це відбувається часто, можливо, проблема не у сварках, а в самих стосунках. Конфлікти бувають у всіх, але є величезна, величезна різниця між сваркою, яка допомагає вирішити проблему, і сваркою, яка просто руйнує. Якщо кожен конфлікт – це не спроба зрозуміти одне одного, а боротьба за владу, приниження або шантаж, такі стосунки навряд чи можна назвати здоровими. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі. Один із головних показників правильного партнера – це те, як він поводиться під час сварки. Якщо замість обговорення проблеми ви чуєте: "Ти взагалі нормальна, я знайду собі кращу, це все твоя провина", то це не кохання, а маніпуляція. Психологічні дослідження показують, що пари, які після сварки відчувають, що їх почули, мають значно міцніші стосунки. Якщо ж після конфлікту у вас залишається лише відчуття розбитості, варто задуматися, це дійсно любов чи просто токсична прив'язаність. Як ще можна зрозуміти, що ви в стосунках, які не принесуть щастя? Давайте розбиратися разом. Дивіться основне відео, там більше наукових пояснень і важливих питань, які допоможуть тобі зробити правильний вибір.